Сьогодні у випуску п'ятого поверху ви дізнаєтесь про всі нюанси знищення тарганів та інших шкідників, як розлучитися мирно та всі секрети укладання шлюбного договору, останні тенденції утеплення будинків від вітчизняного виробника та як обрати помічника, що дійсно допоможе на кухні.
Доброго дня, це програма «П'ятий поверх», і ми можемо офіційно засвідчити: літо пролетіло.
З одного боку, це засмучення, з іншого – це початок нового шкільного року. В будь-якому разі для багатьох це хороші новини. Ну і я, звісно, зараз не про дітей кажу.
Хоча цього року учні молодших класів можуть справді порадіти. Ну, правда, вони того самі не розуміють, адже Міносвіти впровадило реформи, і з першого вересня для учнів молодших класів будуть нововведення.
Наша донька йде цього року до другого класу, нам це особливо цікаво, тому пропоную сьогодні поговорити про зміни у навчальному процесі у початковій школі.
Незмінними залишаються лише витрати, особливо для тих, хто веде свою дитину вперше до школи. Так от ми підрахували, і приблизно цього року відправити дитину до школи буде коштувати вам, ну, десь чотири тисячі гривень.
А це на двадцять відсотків більше, аніж минулого року. У соціальних мережах жартують. Зібрати дитину в школу – це як весілля відгуляти.
Ну, ми вже витратили десь п'ятсот гривень на канцелярію, але попереду ще взуття, а попереду ще зима, попереду наш перший сюжет.
До речі, про утеплення. Вже влітку завбачливі мешканці багатоповерхівок та індивідуальних житлових будинків починають утеплювати фасади своїх будівель, балконів та прибудов, адже технологія, як правило, включає мокрі процеси і може проводитись при температурі не менше п'яти градусів. Зовнішнє утеплення стін влітку зберігає прохолоду, а взимку – тепло. До того ж, конструкція будинку не піддається деформації через вплив різниці температур та появи вологи. При цьому уповільнюються процеси корозії металевих конструкцій. Метод скріпленої теплоізоляції, відомий в народі під назвою легкий мокрий метод, перевірений спосіб стабілізації теплового режиму в оселі. Він полягає у монтажі теплоізоляційних плит до несучих конструкцій. Найкраще використовувати для цього утеплювачі – пінополістирольні плити, ансерглоб або мінеральну вату. Перед початком робіт потрібно провести ретельний технічний розрахунок. Наприклад, для південних областей Одеса, Миколаїв, Херсон, там, де тепло, товщина теплоконструкції має бути не менше десяти сантиметрів. Для західної ж України, де завжди холодніше, цей показник має бути ще більшим. Одна з важливих характеристик – товщина утеплення.
Каждый материал имеет какую-то свою теплопроводность. То есть этот коэффициент теплопроводности, он умножается на толщину этого материала, и потом это, допустим, там суммируются все материалы, из которых состоит там несущая и ограждающая конструкция.
Крім того, важлива власна щільність матеріалів, що теж впливає на теплопровідність.
Основной наш жилищный фонд Панельные дома, да, стены которых состоят там из керамзитобетона, да, толщина которых там где-то примерно там тридцать пять, там тридцать восемь сантиметров, то там однозначно, допустим, там утепление должно, ну, быть как минимум там сто миллиметров или сто двадцать миллиметров в зависимости от региона.
Важливою особливістю такої системи теплоізоляції є те, що плити утеплювача закріплюються комбінованим способом – це клей плюс спеціальні дюбелі. Таким чином практично відсутні стики, а значить створюється суцільна і рівномірна теплоізоляційна оболонка. Сучасний вигляд та модний дизайн забезпечать декоративні матеріали, наприклад, мозаїчна штукатурка торгівельної марки «Ансерглоб».
У нас происходит практически полный цикл, имеется в виду, что начиная, допустим, там от просеивания крошки, потом идет дальнейшее ее окрашивание и производится продукция, которая имеет достаточно больш-, большую цветовую гамму, то есть это больше, больше двухсот различных цветов. Кроме нас на Украине вообще никто эту крошку не красит.
Метод скріпленої теплоізоляції не найдешевший, але і тут можна пошукати розумної економії.
Количество клеевой смеси для пенополистирола и для минеральной ваты, оно несколько отличается. И, естественно, допустим, там, так как минеральная вата имеет более тяжелый вес, то, соответственно, и клеевой смеси на это тратится больше.
А головне, теплоізоляція приміщень зменшить витрати на котел або систему опалення, а значить і вашу залежність від стрибків цін на комунальні послуги. Мені здається, міськрадам було б доречно додатково утеплити будівлі шкіл та дитсадків. Як оце пригадаю передопалювальний період, в класах холодно, діти починають хворіти, жах.
А я от як пригадаю, що треба вставати рано вранці, за будь-якої погоди та настрою, збирати дитину до школи, встигнути до дзвоника.
Так, так. Сьогодні ми вирішили поговорити про зміни у навчальному процесі початкових шкіл. І мені особисто подобається скасування техніки читання. Відтепер тут не буде нормативів.
Мені теж це дуже подобається. Відтепер будуть дивитися на те, як зрозуміла дитина текст, який вона прочитала, з якою інтонацією вона це зробила, а не оце, коли там сто слів встигла за хвилину прочитати, але пробубніли. А про що ти прочитала? Я не знаю.
Не зрозуміло. До речі, на фізкультурі у молодших класів також відмінили всі нормативи і збільшили уклін на командну гру та гру на допомогу.
Мені дуже це подобається, тому що я пригадую, у мене завжди стрес був, коли були нормативи, і особливо, коли треба було це метання м'ячів, от я завжди так заносила м'яч, і він там туди і падав.
Там і залишався. Коли занесла, туди і залишився. Да?
Ну, так.
Ну, ти завжди така була з міткістю не дуже. Ну і з іншим також. Ну, добре, давайте не будемо про це, щоб до розлучення не дійшло.
Чим?
Дивимось далі сюжет.
Вересень – це не лише початок навчального року, першокласники та дзвоники, а ще й гаряча весільна пора. Та незважаючи на велику кількість заяв на одруження, у вітчизняних РАЦСах знаходиться чимало прохань про розторгнення шлюбу.
В Україні за перші п'ять років подружнього життя розлучається до сімдесяти п'яти відсотків пар.
Нове покоління українців перевіряє на власному досвіді відомий вислів: чим точніше договір, тим міцніше дружба.
За останні десять років в Україні кількість шлюбних угод зросла на дванадцять тисяч.
Молодежь, понимая данную ситуацию, они более прагматично подходят к этому вопросу, заключая брачные договора до э, момента заключения брака. Если же такой брачный договор не заключен, то естественно, что пара сталкивается при разводе с вопросом кому что.
Ще важливіше знаходити соломонове рішення, коли колишнє подружжя ділить дітей, тому іноді предметом такого контракту може стати саме питання утримання дітей.
Был случай, когда <clears throat> рассматривался вот только вопрос детей. То есть вопрос не совместно нажитого, а то, что с кем остаются дети при разводе. Вот, и какая материальная компенсация выделяется на содержание уже детей. Должен сказать, что это не повлияло особо на сам брак.
Все, що нажито в шлюбі, вважається спільним, в тому числі і кредити. Отримав одну третину майна, дістаєш і третину боргів. Утім, підписаний в шлюбі кредитний договір ділиться на двох, навіть якщо інша людина про нього не знала.
Когда идет раздел, то вместе с обязанностями переходят и права. То есть нельзя так, что вот мне, я забираю квартиру, а долги все остаются другому супругу или супруге. Вот, естественно, что оно делится в равных частях. Бывает так, конечно, когда там супруги, например, <clears throat> не смогли выявить совместно нажитое. Например, там где-то депозит был скрыт или, например, там недвижимость, но которая нигде не была зафиксирована и так далее.
Таємний продаж квартир, фіктивні займи, афери із дорученнями. При розгляді справ про розлучення іноді доводиться стикатися із справжніми аферистами.
Тож, з одного боку, шлюбний контракт може і врятувати, адже такий документ суворо забороняє когось із подружжя залишати у невигідному матеріальному становищі. Тож, попри всю практичність, є в цьому щось таке неприроднє.
Это такой очень тонкий моральный, <clears throat> морально-этический момент в отношениях людей. Вот. У нас были случаи, когда пары, согласившись на разработку договора, в последний момент отказывались. По практике могу сказать, что с нам, к нам в основном приходят мужчины с этим вопросом оформить брачный договор.
Цікавий факт: шлюбний контракт можна укласти не на весь термін шлюбу. Якщо хтось із подружжя вважає, що в певний момент варто переглянути умови контракту, то це можна запросто здійснити. Однак головне, щоб цей документ дійсно сприяв зміцненню стосунків. Тільки тоді його варто укладати.
Це програма «П'ятий поверх», і сьогодні ми обговорюємо нововведення для учнів молодших класів.
Я, до речі, там не дочитав. А що там в математиці відмінили?
Там відмінили зазубрювання таблиці множення. Відтепер дітей навчатимуть розуміти принципи додавання і не вимагатимуть знати таблицю на пам'ять.
Так, я не розумію, а як ми раніше множили? Все ж було нормально. шість вісім – сорок вісім, шість дев'ять.
сорок дев'ять.
Що?
Ну, я жар... я...
п'ятдесят чотири.
Та я жартую. Просто насправді, коли ми вчили таблицю множення, це була десь е, остання чверть другого класу, нам тоді було по вісім десь років, розумієш?
Угу. Угу.
А сьогодні від дітей вимагають знати таблицю множення вже на початку другого класу і дітям по сім років, декому навіть по шість.
Я зрозумів. Скільки буде сім вісім? А чотири на дев'ять?
п'ятдесят шість. Ну, що, ні?
У-у-у. чотири на дев'ять – тридцять шість буде.
А, ну це я попередньо порахувала.
Зійшло, да?
Ну так, ну насправді, добре, от таблиця множення, що вона мені дала у житті? От скажи, вона мене зробила краще чи гірше?
Ну добре, я погоджуюся, там в початкових класах дійсно множення там для дітей це ще зарано. Але я дуже сподіваюся, що в подальших класах оця ця тригонометрія, косинуси, синуси, оця геометрія точно нікому не потрібна. Давайте краще дивитися наш наступний сюжет.
Сьогодні ми дійшли до огляду м'ясорубок, і ця тема виявилася не такою банальною, як можна було подумати спочатку. Отже, сучасні моделі електром'ясорубок вміють молотити фарш різної консистенції, виступати в ролі терки, овочерізки і навіть соковижималки. Ви вже здивовані? Поговоримо про все по порядку.
Если вы действительно задались вопросом выбрать мясорубку, первое основное, обратите внимание на то, из чего, в принципе, она сделана. В самых бюджетных моделях всегда идет пластиковый корпус, металлические детали, которые используются, обычно используются из какого-то более-менее дешевого сплава, либо же уже из алюминия.
Також зверніть увагу на довжину шнура, оскільки занадто короткий шнур вимагатиме використання подовжувача, або ж вам доведеться працювати поруч з розеткою. Що ж стосується технічних характеристик, то перше, на що варто звертати увагу, це на потужність м'ясорубки.
Есть две мощности у мясорубки. Это максимальная пиковая мощность, которая она работает на нагрузке, и рабочая мощность. Пиковая нагрузка может быть там и от тысячи там, до двух с половиной тысяч ватт, но рабочая мощность от четырёхсот до восьмисот, там, девятисот ватт, это максимально.
Як правило, виробники виносять на загальний огляд тільки дані про максимальну потужність електром'ясорубки. Саме ця цифра красується на коробці і корпусі агрегату. А ось для того, щоб з'ясувати номінальну потужність, доведеться заглянути в технічний паспорт м'ясорубки. Вибираючи м'ясорубку, обов'язково зверніть увагу на якість та матеріал, з якого виготовлені ножі. Це обов'язково повинна бути сталь високої марки, але це не виключає необхідності періодично їх заточувати.
Также некоторые производители заявляют о том, что происходит автоматическое затачивание ножей во время работы изделия, и заточки ножей не требуют.
Да, это действительно так, но основная задача такого ножа – это просто постоянное притирание к сетке. За счет этого и происходит видимость заточки ножей.
Зверніть увагу і на наявність функції реверсу.
Для того, чтобы очень легко почистить и опять же заставить мясорубку работать в дальнейшем, используется функция реверс. Вы включаете функцию реверс, идет обратная прокрутка шнека, собственно говоря, тем самым вытягивается то, что застряло перед сеткой.
Якщо такої функції немає, то для того, щоб звільнити шнек і решітку від непрокрученого м'яса, доведеться розбирати м'ясорубку.
Частыми причинами выхода из строя является перегрузка клиентом системы. В приборе используются предохранительные муфты, которые защищают мотор от перегрузки. Обычно клиент не, нехотя перегружает систему, либо что-то туда сильно твердое сует, либо что-то много, и это приводит к поломке предохранительной муфты. Тоже касательно напряжения в сети, они тоже неблагоприятно влияют на работу бытовых приборов.
Тож, аби вберегти ваш прилад від несправностей, виробники створили деякі елементи захисту.
Они обеспечивают максимальную вообще защиту от попадания чего-либо, даже вплоть попадания костей, металлических предметов, всего остального. Срабатывает защита следующим образом: мясорубка просто выключается. Устранили причину, включили, продолжают работать. Если же вы хотите более высокие нагрузки, также смотрите на мясорубки и модели, у которых есть внутри хотя бы датчик температуры, потому что как прибор имеет свойство перегреваться. Если есть датчик температуры, как только перегрелся прибор, это либо подача звукового сигнала, либо же сразу же отключение самого прибора. Можно сделать, в принципе, подобие кухонного комбайна, потому что со многими моделями идут в комплекте уже терочки, шинковочки, либо мельнички, либо же какая-то кофемолка. С некоторыми моделями также идет в комплекте цитрус-пресс для того, чтобы можно было выжимать еще и сок.
До речі, якщо вам потрібно пропустити через м'ясорубку соковиту ягоду, то будьте готові до того, що бризки соку розлетяться по всій кухні. Аби цьому запобігти, потрібно взяти півторалітрову пластикову пляшку і відрізати денце. Потім робимо вертикальний виріз на пляшці шириною шість-сім сантиметрів і одягаємо заготівлю вирізаною частиною на м'ясорубку. Завдяки захисному ковпаку з пластикової пляшки бризки не будуть розлітатися по кухні, а вам не доведеться робити чергове прибирання. І наостанок бажано, щоб у корпусі електром'ясорубки було передбачене місце для зберігання насадок і шнура. Це позбавить вас від необхідності або виділяти для цих предметів спеціальне місце у шафі, або перед кожним використанням починати розшук необхідних деталей.
М'ясорубки – це також наша тема, і ви дивитесь програму «П'ятий поверх».
Ну, а повертаючись до нашої сьогоднішньої теми обговорення, нововведення до освітньої програми у молодших класах, варто згадати і про так звані рекомендації. Тобто не те, що прописано законом, а те, що рекомендовано у навчанні.
Так, наприклад, з першого вересня вчителям рекомендовано у роботі із Учнями початкової школи не використовувати червону ручку. Я, до речі, над таким ніколи не замислювався.
Ну, психологи давно переконують, що коли вчитель підкреслює якусь помилку дитині червоною ручкою, то червоний колір – це колір агресії. І це якось так пригнічує дитину.
Та нехай хоч зеленою підкреслюють, мені немає ніяких проблем. Особисто мені сподобалося те, що учням початкових класів рекомендовано писати олівцем. І знову ж таки, для чого? Для того, щоб можна було виправити свої помилки, а не переживати над ними. Супер!
Ну, поки що мені всі ці нововведення до вподоби. Ми ще не знаємо, як вони будуть проявляти себе у дії, але задумки дуже позитивні.
Ми не впевнені, чи сподобається вам наш наступний сюжет. Він точно буде не дуже приємний, але він буде дуже корисним. Рекомендовано до перегляду. Досить часто житлове приміщення стає місцем навали різноманітних комах-шкідників, які не тільки викликають дискомфорт мешканців, але й здатні негативно вплинути на здоров'я людей і домашніх вихованців.
Самые распространенные э, насекомые, которые встречаются в жилище человека, это тараканы, клопы, блохи, э, муравьи. Способствует этому антисанитария э, помещений, то есть э, несвоевременные влажные уборки, отсутствие какой-то проветриваемости помещений.
Дрібні шкідники можуть стати переносниками різних хвороб або навіть пошкодити електроприлади.
Они являются синантропными организмами, то есть они несут на своем теле э, большую численность микроорганизмов, могут переносить также яйца гельминтов и самих гельминтов. Они являются разносчиками э, всех практически известных э, кишечных инфекций. Очень часто встречаются они в компьютерной технике, э, залазят в системные блоки, ноутбуки, продуктами жи- жизнедеятельности и оставшимися частицами забивают там э, вентиляцию, там, это все приводит как бы к неисправности.
Існує декілька причин появи комах в будинку. По-перше, це постійна висока вологість або, навпаки, надмірно сухе повітря. По-друге, наявність антисанітарії в приміщенні. І по-третє, близькість житлового будинку до водойм або квартири на перших поверхах. Все це дає можливість проникнути у ваше житло без особливих труднощів. Який би тип паразитів ні завівся у вашому домі, позбавлятися непроханих гостей слід максимально швидко. І в цьому випадку можна розпочати з народних засобів.
Казалось бы, элементарный такой метод – это простая лекарственная ромашка. Отпугивает практически всех насекомых, э, в том числе тараканов и муравьев. Это растение можно купить на рынке, можно купить как лекарственное растение в аптеке и посыпать просто, измельчить его, перетереть и посыпать этим порошочком.
Окрім народних методів, позбутися шкідників можна спробувати за допомогою хімічних препаратів.
Есть как бы для этого продаются различные препараты. Гели, ловушки, порошки, посыпушки <laughs> разные, липучки.
Ну а найкраще, на вашу думку, що це? Капкани якісь?
Найкраще комплексно.
Комплексно подходить, намазать и гель, посыпать и порошком и положить ловушку. Ага. Насекомые сами по себе, допустим, те же тараканы, они каннибалы. То есть, скушав эту приманку, он приползает к себе в логово, как говорится, и там погибает. Его сородичи начинают съедать его, и они тоже погибают.
Проте, якщо немає впевненості у власних силах або чисельність шкідливих комах стала величезною, то доцільно скористатися професійними послугами фахівців з дезінсекції. Скільки в середньому коштує е, позбутися цих тарганів і так далі?
Ну, смотрите, цены, как правило, договорные. Есть понятие минимальный заказ, то есть по себестоимости это порядка шестисот — шестисот пятидесяти гривен. И дальше уже зависит все от объемов работы и сложности работ. В среднем цены могут быть разные. Могут быть как и двенадцать гривен за метр, так и до пятидесяти копеек.
Тож, як бачите, позбутися шкідників реально, головне мати бажання. Важливо дотримувати чистоту і проводити генеральні прибирання, які у поєднанні з виконанням профілактичних заходів не тільки дозволять максимально ефективно знизити можливість проникнення комах в будинок, але також зроблять перебування шкідників у житловому приміщенні неможливим. Ну добре, з тарганами розібралися. Давай краще підсумуємо все, про що ми з тобою говорили впродовж цілої програми «Нововведення у системи навчання».
Ну, насправді їх дуже багато, але якщо сказати в цілому, то нова реформа спрямована на розкриття індивідуальності дитини. Вчителям дають більше свободи у викладанні матеріалів, ну а дітей позбавляють старих нормативів.
Насправді Міносвіти заявляє та запевняє, що це лише початок реальних нових реформ у навчанні. Адже, погодьтеся, таке вже давно повинно було статися, адже нове покоління потребує нового навчання.
Ну, а наша електронна скринька потребує ваших листів, тому пишіть ваші відгуки щодо реформи на нашу незмінну електронну пошту п'ятий поверх равлик Укрнет.
Зустрінемось на цьому ж каналі рівно за тиждень восени.